Ви просили, я знімаю. Якби на зараз я шукала, чим мені займатися, я би використовувала саме цей метод ікігай.
Я не художник, тому терпіть. В кінці кінців вас цікавить інформація. По ітогу ми маємо отримати такий результат. Але почати нам потрібно з списків, що я вмію і що я люблю робити. Ну, я приблизно накидала, але а, у вас мають бути великими ці списки, бо я вже давно визначилась з тим, що я люблю, вмію і зі своїм ікігаєм. І так, що я вмію? Я вам для прикладу накидала про себе. У вас буде своє. Я вмію добре аналізувати інформацію, створювати стратегії, психокорекція, створювати стратегії комунікації, tone of voice. Я вмію дуже добре в делегування, активно слухати, виявляти проблеми людей, знаходити рішення. Список у вас має бути довшим, це я накидала просто для прикладу. Ну і, звісно, себе мені легко накидувати. Що я люблю? Я люблю вчити дорослих, я люблю читати, я люблю їсти, ходити в театр, придумувати нові ідеї, фіксу-, фіксувати проблеми людей, займатися духовним розвитком. Після того, як ви написали перший, другий список, вам потрібно ці списки поєднати в один, за що мені будуть платити. А в мене це визначено, то я написала, що мені будуть платити за виявлення і допомогу вирішення болю, і створення стратегії для малого бізнесу. Ну, це те, за що мені зараз платять. А, далі, з того, у вас цей список буде великим, не таким, як в мене. Тобто у вас має бути там, ну, хоча б двадцять пунктів. Далі, наступний список – це що потрібно людям. Людям потрібно, ну, в моєму випадку, да, які болі я закриваю. Тобто людям потрібна віра в себе, розуміння своїх слабких і сильних сторін, як їх розвивати. І саме головне, що я закриваю, це як з точки А прийти в точку Б. Тому що дуже часто людина з того місця, де вона знаходиться, з того місця, де вона знаходиться зараз, не розуміє, як їй потрапити туди, куди вона хоче потрапити. А далі ви все це розносите в кружочки і смотрите, де вони перетинаються. Якщо ви щось вмієте і вам за це платять, але ви це не любите, то це просто робота. Якщо ви щось вмієте і любите, але вам за це не платять, то це хобі і пристрастя. Якщо ви щось любите і це треба людям, то це місія. А, якщо за це платять і це треба людям, то це призначення, але тут я трошки не згодна, бо без любові то для мене не призначення. А там, де перетинаються всі чотири, то і є ваш ікігай.